Друзі, ви знали, що в нашого штучного інтелекту є різні режими відповіді? Я їх називаю чек-коди. І зараз ми розкажемо, які саме. І так, перший short. Коротко, по суті, ні слова зайвого. Другий expanded. Довго, розгорнуто з прикладами і поясненнями. Третій чек-код. Structured у вигляді списків, пунктів, тобто все розкладено по поличках. Четвертий чек-код Creative. Образно з гумором. Емоційно. П'ятий чек-код Neutral. Сухо, фактологічно, без прикрас. Шостий чек-код Conversational. Просто по-дружньому, як у живій розмові. Сьомий чек-код Маркетинг. Це буде звучати переконливо, з акцентом на вигоду і закликом до дій. Восьмий чек-код Step by step. Це у нас покрокова інструкція. Дев'ятий чек-код Comparison. Порівняння плюси і мінуси. І десятий чек-код Summary. Це буде короткий підсумок після всього. От і все, тепер ви знаєте, як можна обрати стиль відповіді під будь-яку задачу. Наприклад, просто кажете "дай short" або "дай creative". І вуаля, G P T-чат підлаштовується під вибраний вами стиль. Користуйтеся!